Вітаю зі святом, одним із найвеличніших, дуже таких душевних, дуже народних свят. Святом, яке пов'язано наша надія. Надія на те, що от зараз все вже має бути краще. Молитви всіх українців, вони пов'язані лише з одним – зберегти Україну і перемогти. А це пов'язано з трьома речами: з армією, з мовою і з вірою. І 6 років тому це був слоган нашої команди, який всі кидали каміння. А сьогодні ці три слова є державотворення, є база існування нашої держави. Роль і важливість армії ні в кого зараз сумніву не викликає. Мова стала системою ідентифікації всіх українців у всьому світі. А віра тісно пов'язана з створенням і існуванням Православної церкви України, єдиної, соборної, автокефальної, пов'язана з Томосом. І рівно в цей день, 6 січня, 6 років тому, Господь благословив і його всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломій, з великої любові до Бога і до України дарував нашій церкві Томос про автокефалію. Я уявити собі не можу, а що би було би, якби цього не трапилося. Як би ми зараз жили з п'ятою колоною російської церкви? І як би вона підривала устої наше існування нашої держави? Зараз наша церква об'єднується, цементує. Звичайно, що попереду ще багато роботи. І ми маємо забезпечити виконання закону, щоб людей не обдурювали. І якщо церква УПЦ Московського патріархату є російською церквою, церквою країни-агресора, народ має право це знати. Ми не малюємо кожному дорогу до Бога. Але ті події, які відбувалися ці 6 років, і визнання нашої церкви в світі, і перехід парафій до нашої церкви, надихає нас. Господь з нами, Господь з України. Ми переможемо.